І у вас вже показує одиничка. Вкладиші, колінвал, розпредвал, масло у такому стані. Ти служила йому вірою і правдою, ти в дві гайки, але це косяк. В будь-якому випадку на одиничку підскочить. Боже, як то кажуть, поможи. Отакий тиск давить. Це просто вражаючий результат. Зразу біжіть, купуйте, тоді вже все стане ясно. Люба річ, йо-майо. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Я думаю, багато хто з вас стикався з такою проблемою на своєму Т25, як низький тиск масла при нагріві більше 80 градусів, ну десь 85 градусів, і у вас вже показує одиничка. Візуально це не дуже приємно кожному з нас спостерігати, але досвідчені трактористи та й книжка скажуть, що при таких температурах, там ближче до 90, такий тиск і повинен бути. Книжка каже, що тиск не повинен опускатися нижче до одинички, але одиничка це є, в принципі, норма. Трактор, звичайно ж, не новий, йому кучу років, і, можливо, коли він виїхав з заводу, він би і показував там півтора чи двійку. Ну, але так як трактору 40 років, маємо те, що маємо. Хтось подумає, що в нього зношена вже поршнева група, вкладиші, колінвал, розпредвал, ну або може масляний насос. Багато що може бути. Ну, а може бути просто банально, що ви не закрутили гайку на центрафузі. І коли вона підноситься, тим самим вам не дає відповідний тиск. Тому першим ділом зніміть з центрафуги ковпак і подивіться, чи вона у вас закручена. Ну, або може бути також зношений вал самої центрафуги. Сьогодні ми це з вами перевіримо. Тому до мене звернувся Володимир Дізель з пропозицією, чи не хочу я протестувати одну річ. Ось до мене приїхала ось така упаковочка, можливо, хтось думав, що це стартер. І давайте ми з вами її відкриємо, подивимось, що там всередині. Так, отака упаковочка. Давайте відкривати і будемо дивитися. Так, одразу дякую за рукавички. Дуже приємно. І саме головне, що нас тут чекає, ось такий корпус масляного фільтра. Не розпаковував, друзі. Трошки вибачайте, бо прихворів. <coughs> Але відео знімати потрібно в будь-якому випадку для вас. Так, що ми тут бачимо? Значить, бачимо самий корпус. Отакий. Одразу з датчиком температури. І фільтр в комплекті. І такий ключик. Ну і сама прокладочка. Я надіюся, що це все добре стане на трактор.
Таку штуку я давно хотів протестувати, але коли ти живеш в селі, не завжди є час і не завжди є можливість. Тому дякую тобі, Володимир, за можливість протестувати ось такий корпус замість центрафуги. Я думаю, це буде багато кому корисно. Також хочу сказати, що я не перший рік купую Володимира Дізеля запчастини. Я купляв в нього поршневу групу, вкладиші, коли робив капіталку двигуна, і залишився повністю задоволений. 2 роки при жорстких умовах відпрацювала і нарікань немає. Тому, кому потрібні якісні запчастини, звертайтеся, в описі під відео буде все написано. Також у Володимира Дізеля є свій YouTube канал, також в описі буде посилання на нього. Переходьте, телефонуйте, замовляйте. Як мінімум, приємне спілкування вам точно гарантовано. Тому звертайтеся. Ну і також, як вже будемо замінювати масло, М10 Г2К заливати я не буду. Прикупив я собі ось таке недороге масло напівсинтетика 10В40. Я думаю, для тесту більше не потрібно. Ціна за 4 літра 375 гривень. Ну а перед тим, як ми це все розпочнемо робити, давайте я покажу, як тракторець мій заводиться після сутки простою і плюс 14 градусів на маслі М10 Г2К. Центрафуга на даний момент ще стоїть. Холодний тракторець. 800 обертів. Так, ну ось, пройшло декілька хвилин. Трактор далі холодний, але тиск в двигуні практично четвірку давить при тих самих обертах. Так, тракторець трошки прогрівся. Градусів 45 і тиск масла ось такий на даний момент. Опа. Масло точно я вже не пам'ятаю, скільки оце М10 Г2К встигло відпрацювати. Ну, я думаю, більше 100 годин. В принципі, я у відео напишу. Так, злив масло у такому стані. Так, відкручуємо, значить, від показчика температури. Знімаємо проводку. Так, зразу тросик мотогодин знімемо, щоб не мішав нам. Знімаємо центрафугу. Ти служила йому вірою і правдою 40 років. Оба.
Оп! Так, зараз це все очистимо від герметику, цю всю поверхність. Ну і розберемо тоді центрафугу, подивимось, як вона всередині себе почуває, який її стан. Ну що ж, давайте, хлопці, приступимо до розбору нашої центрафуги. Подивимося, чому вона нам не дає такого тиску і які можуть бути причини в тому. Раз, два. Ось наша центрафуга. Все чудово крутиться. Крутимо цю гаєчку. Ну, знаєте, якщо оця гайка не буде у вас закручена, центрафуга буде підноситися вам догори при розкручуванні і тим самим не буде теж давати тиску. Тому перш ніж грішити там на поршневу групу або ще щось, подивіться сюди. Ну і шайба повинна бути. Так. Друга причина, по якій у вас не може бути поганий тиск, це зношений ось цей вал. Ну от, бачите, є витерто по колу. Ну, в принципі, я ж кажу, в мене вона в хорошому стані. Ні, тут люфтів нема, крутиться вона все гарно. Тому я думаю, що в мене тут вона просто практично в ідеальному стані. Центрафуга працює лише на обертах. Коли холостий хід, оця штука просто стоїть. А коли дати оберти, вона починає чим раз швидше і швидше розкручувати, тим самим нам очищає масло. А в масляному фільтрі має масло очищатися постійно. Ну і, в принципі, якийсь давати тиск теж має бути постійний. Про цю штуку ми забуваємо поки що. Будемо встановлювати корпус масляного фільтра, ну і подивимось, який буде у нас результат. Так, ну все, з центрафугою ми розібралися. А тепер давайте приступати до самого корпуса масляного фільтра. Давайте відкрутимо фільтр, дивимось. Це вже з нового зразка, получається, корпус. Такий фільтр. Так. Перший варіант — це був така пластина, де вкручувався самий фільтр, він давився до баку. І це був не дуже хороший варіант, так як самий фільтруючий елемент не можна було поставити великий. А тут вже зробили все так, як треба, і буде воно отак це все виглядати. Так, значить, ставимо прокладку. Добре, що вона є в комплекті, нічого не потрібно видумувати. Герметику давати не буду, я думаю, самої прокладки буде достатньо. Ну і будемо Зараз прилаштовувати це все, надіюся, буде нічого не задівати. А ні, супер. Хлопці, ну це капець. Ну, люба річ. Йо-майо. Що ще хотіти? Чисто як по заводу виготовлено. Ремінець нічого ніде не задіває. Ну, красота, хлопці. Ну все, з нетерпінням це все збираємо назад. Так, закручуємо це все. Так, на подачу мусимо відкрутити гайку, тому що потрібно ось цей болтик, який у нас має виходити от сюди на центрафузі. Тут він просто в корпус входить і закручується. А тут його довжини бракує, виходить, тому що тут наскрізний вильот. І потрібно ось такого болта зараз буде шукати, трошки довшого. Ось тут відлиття і фрезеровка на самому корпусі, де ми маємо, по ідеї, закручувати нашу гайку. Гайка не залазить. Так, ну що, зняв я. Бачите, у мене тут шпилька стоїть. Так, накрутив дві гайки і будемо викручувати шпильку, замість неї вкручувати болтика. Не кажу, що це кусяк, але час втрачений, і це саме головне. Тому, хто буде встановлювати корпус масляного фільтра, знайте, що зразу потрібно вам буде цю шпильку викрутити. Ну ось і так настала ніч. За ось таку невелику незручність втратив я багато часу, але в принципі оце все встановив. І тоді вже переносимо все решта на завтра. А поки на сьогодні все. Так, ну що, новий день. Півдня, як завжди, дощі. Після обіду можна і далі попрацювати. Вчора я встановив цей перехідник. Всім любителям заливати масло в фільтр. Тут таке діло не пройде, я теж це полюбляю робити. Тут таке не проходить, тому що фільтр стоїть вертикально і ви масло то не зальєте. Я думаю, що фільтруючий елемент не повинен пом'ятися. Ну, але так як перший раз ми будемо запускати на центрафузі, це одне давлення, а тут по-любому подавить, я думаю, 5 і більше. Подивимось. Якщо буде сильно давити, то ми одразу заглушимо тракторця. От. І ще перед цим, вже як будемо встановлювати фільтр, заливати масло, потрібно ось цей штуцер викрутити, тому що я бачу, та якби там під ним є металічна шайба. Нікуди вона не годиться, металічну шайбу це одразу треба викидати, нічого вона там тримати нормально не буде. Так, ну що, пробуємо відкручувати. От, тут навіть сильно не закручений цей штуцерочок. Зараз перевіримо, що там під низом дали.
Так, ну що, бачимо штуцер, і під ним немає шайби. Ну і тут є ще один косячок лиття самого, бачите? Так, як вам показати? Ось тут яка раковина є. Тим самим, щоб масло часом нашого входу, де має нефільтруючий елемент іти, не попадало зразу на вихід. Ну, я надіюся, що цього не буде, але це косяк. Подивимось, як буде. Трошки мене це насторожує. Ну, надіюся, що не буде пропускати. Так, значить, змазуємо тоді резинку. Закручується все від руки, а не так, як закручують на сервісі, що потім не можна відкрутити. Поки ще не забув, одразу датчик температури теж вкручуємо. Зараз заливаємо масло тоді і, в принципі, будемо пробувати. Залив до верхньої точки, тому що ще наш масляний фільтр на себе потягне грам 350-400. Тому хай буде так. Тепер буде потрібно як в автомобілі. Завели, дали попрацювати хвилинку другу і заглушили, і пізніше перевірили, який рівень, якщо потрібно, доляти. Тут тепер не так, як з центрафугою. І на остаток давайте відкрутимо ось цю законтрагаєну гайку на редукційному клапані, для того, щоб підрегулювати нам тиск у двигуні на холодну. Тому що тиск, я думаю, в будь-якому випадку на одиничку підскочить, тому перестрахуємось. В випадку чого можна було зменшити тиск. Ну, надіюся, це все буде робити так, як потрібно. Так, все. Таке колечко штопорне. Так, ну що, вроді би все, що потрібно, закрутив. Фільтр закрутив, всі гаючки, які потрібно також. Ну, давайте пробуємо, а то щось переживаю я дуже за це все діло. Масло залив. Ну, давайте перший пуск при вас. Боже, як то кажуть, поможи, щоб все було добре. Так. Щось не то. Та якби тиску не дає масла ніякого. Ага. Ну я поняв. Я поняв, в чому причина. Я відкручував трубку. Напевно, треба підкачати солярку. То навіть дим не йде. Так. Ну що, пробуємо. Ще раз.
Так, ну що? Отакий тиск давить. Знімлю я кришку з клапанів, подивлюся, якось дуже він м'яко почав робити. Ну що хочу сказати. Все змазується просто супер. Ну, як мінімум, це вже плюс. Так, тепер давайте перевіримо, чи впав наш рівень масла. Ну, я думаю, якщо буде виднося, на двієчці стоїть. Значить, долив я решти все, яке було масло, 8 літрів. Рівень добре. До верхньої поділки ще не доходить, значить, трошки більше масла тепер буде при заміні йти. Ну і пробуємо ще раз заводити. Регулюємо гарно клапан перепускний. Виставляю, значить, на четвірку. За годинниковою додаємо давлення, крутимо, а проти годинника, значить, забираємо тиск. Ну, вроді би нормально. Ставимо шайбу і закручуємо нашу гаєчку. Так, ну що, тракторцю дали попрацювати хвилин 10. Давайте подивимось, яка там температура і тиск. Так, що там? Температура, так як перше була 45, так як минуло точніше разу. Ну а тиск? Опа! А тиск, можна сказати, впав на 0,1. Температура зросла до 45, а тиск тримає стабільно біля четвірки. От зараз даю газу.
Практично не реагує стрілка. Ну, це вже дуже позитивна штука, я вам скажу. Ну що, друзі, значить, поставили фільтр. Поки перше враження, ну капець, які класні. От саме більше, що мене хлопці тут здивувало при заміні от на масляний фільтр, що холості оберти, що додає газу, наприклад, на максималку, нічого не змінюється. На 0,1 підбільшується, не більше. Ну це просто якась дивина, чесно. Як бачили, на холодну трактор я завів. Після того, як стояла центрафуга, то давило десь приблизно 4,5 кг. Тому редукційний клапан відкрутив, виставив на четвірку. Що холодний четвірка, що прогрівся до 45, так як минулого разу я вам показував, показує на 0,1 менше, десь 3,9, десь отак. Ну це просто вражаючий результат, тому що на центрафузі, як було, холодний ти трактор заводиш, ну це на маслі М10Г2К. Я думаю, хто попрацював раз на напівсинтетиці, це зовсім інше діло. Ну, от таке. Коли заводиш на М10Г2К, ти тільки завів, виходить холодний трактор. Давило 3,5. 2-3 хвилинки, масло прогрілося, все, давить четвірку. Тут ні, тут зразу ти заводиш і давить четвірку, тому що напівсинтетика, ну і тому що, напевно, що масляний фільтр стабільніше дає тиск не тільки на обертах, а на холостих оборотах. Ну, подивимося, поспостерігаємо, не будемо робити передчасні висновки, не буду вам казати, що зразу біжіть, купуйте, обов'язково у вас воно має бути. Давайте я попрацюю місяць і тоді вже детально все розповім. Ну, на даний момент все дуже подобається. От зараз відкриємо капот, покажу, як воно це все виглядає ще раз. Ну, по-перше, стало набагато більше місця. Я думаю, тим самим покращиться трошки вентиляція двигуна, і, можливо, він буде навіть трошки краще охолоджуватися. Ну, це час покаже. Ну що ж, чекаємо, значить, сутку, подивимось, як ще раз він заведеться і який буде показувати тиск масла. Трактор постояв сутку. Така сама температура, десь градусів 15, на дворі 16 тепла. Так, тракторець тепер уже з масляним фільтром, з напівсинтетикою. От. Коротше, поверхню поділку. Тому не забувайте, що тепер вам буде потрібно 8 літрів сюди заливати, а не 7,5. Так, і що ж, спробуємо. Ой, як він тепер нам заведеться. Так, показую, що одразу він холодний. Так. Глянемо. І саме головне, подивимося, яке буде давлення.
Ну от, бачите, одразу давить четвірку. Так, ну і давайте підбивати тоді підсумки. Значить що, давайте перше те, що мені не сподобалося. Не сподобалося, де корпус масляного фільтра, де закручується штуцер, є раковина. Через сам штуцер у нас попадає масло в фільтр, фільтрується і на вихід виходить, де в двигун. Тут є раковина, тому це не є дуже добре, я думаю, воно ні на що не вплине. Але коли будете купляти, слідкуйте за тим, щоб у вас цього не було, тому що ви платите немалі гроші. Ну, оце такий один недолік, дійсно, який мені не подобається. Ну і ще таке, те, що потрібно враховувати продавцям. Це, по-перше, під штуцер, де ми вкручуємо фільтр. Одразу давайте ставте зразу шайбу. Вона нічого вам не вартує, але людині це буде приємно, що ви подбали вже за нього. Друге, обов'язково кладіть болт 12 см довжиною під гайку на 17, тому що стандартний болт, який кріпить оцю нашу центрафугу, він закороткий. Там сквозний вильот, тут він вкручується от сюди, всередину, і тим самим притягує центрафугу нашу, а там сквозний виліт, його довжини бракує. Коли будете встановлювати, викручуйте шпильку на корпусі, тому що ви його тоді не встановите. Я ще думав, для чого цей болт один в комплекті, думаю, положили лише один болт, для чого він там здався. Ну, як виявляється, по-іншому це все закрутити не вийде. Ключ під шестигранник, тоді все закручуєте. Тому одразу це враховуйте, тому що будете, так як я, по лишніх півгодини потратити на демонтаж корпусу і назад встановлення. Ну, а тепер давайте я скажу те, що мені дуже-дуже сильно сподобалось. Ну, перше, це те, що всі посадкові місця ідеально стають, він встановлюється так, ніби з заводу. Ідеально просто стає, тут придертися взагалі немає до чого. Друге, це більше стає простору всередині, центрафуга, вона більше займала об'єму, тут все вільніше. Ну і саме головне за те, що варто купити такий перехідник під масляний фільтр, це тиск двигуна. На холодну виставив на четвірочку, все чудово. Двигун прогрівся до 45, 3,9. Ну тут просто нема, хлопці, слів. На такий вражаючий результат я просто не очікував. Я думав, що буде так, як на центрафузі. Центрафуга як? Ти завів, вона, наприклад, давить четвірку, тільки чуть-чуть двигун починає прогріватися, вище 40, стрілка підноситься, все. Одразу тоді тиск падає. Тут такого нема. 45, 3,9. Я думаю, і при 60 там буде теж шикарний тиск. Ну, подивимося, як далі буде. Я протестую на важких його роботах, місяць буду тестувати і зроблю правдивий відгук. Тоді вже все стане ясно. Ну, ось такий то, друзі, результат. Я ним цілком і повністю на всі 200% задоволений. Ну, а ви пишіть свої думки в коментарях, що ви по цьому думаєте. Тому, друзі, за мої старання щось вам цікаве показати, поставте, будь ласка, палець вверх, щоб якомога більше глядачів могли це відео побачити, так як воно буде корисно не тільки для власників тракторів Т25, а й для тракторів Т16, Т40 і всіх інших, в кого стоїть центрафуга. Я думаю, що це дуже-дуже хороша річ, оцей перехідник під масляний фільтр, тому що він дає більш стабільніший тиск одразу. Ну а всім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па!